Друзі, вітаю! Питання героїв, які сьогодні захищають Україну, питання героїв, які віддали своє життя за Україну, стоїть сьогодні руба. Їх ім'я повинні знати всі, їх прізвища повинні вивчати у школах і вишах. А, і сьогодні ми будемо говорити про героїв не тільки полеглих, а й живих. Говорити ми будемо з моїм колегою, з Михайлом Ухманом. Пане Михайло, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава! Дивіться, нещодавно відбулося перше вересня, діти пішли в школу, і в багатьох школах я знаю, що перші уроки – це були уроки героїв. Це уроки, на яких розповідали про героїв, які захищають нашу Україну. До речі, в деяких школах ці уроки пройшли на алеї героїв. Мені це запало в душу, мені це тішить, тому що я бачу, що це а вже йде на такому державному рівні. Єдине, що мені хочеться, щоб це відбувалося не лише першого вересня, а щоб це відбувалося кожного дня в школі. Героїв в нас велика кількість. Діти повинні на них виховуватись, діти повинні бажати стати такими ж патріотичними, сміливими, відважними, чесними, порядними, як ці герої. І я хочу додати, що вивчати треба не лише загиблих героїв, вивчати треба тих наших співгромадян, які захищають сьогодні Україну в лавах Сил оборони України. Незалежно де, Збройні Сили України, Нацгвардія, добровольчі батальйони, будь-які структури, які захищають Україну, знищують окупантів і наближають нашу перемогу. Тому сьогодні ми будемо говорити про людину, яка своєю справою доводить, що вона справжній герой. Пане Михайло, вам слово.
Отже, друзі, вітаю. Е, хочу розповісти вам про унікальну людину, легендарну людину е, на фронті, так і поза його діями. Це Михайло Стрибіж. Е, його знають на фронті більшість як Гайдук. Це артилерист, який з, на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, перед, перед початком російсько-української війни він був бізнесменом. Жив в Донецьку, працював, заробляв хороші гроші і аж ніяк не хотів, щоб якась погана Росія з своїм руським міром прийшла в його наш український Донецьк. Але маємо те, що маємо, так? І е, Михайло м, кидає все, оскільки в нього вже не було вибору, кидає все, квартиру, е, бізнес і йде воювати. Е, він воює в підрозділі в чотирнадцятому році, він воює в підрозділі «Донбас». Так, батальйон «Донбас», оскільки логічно, він сам а, Донецький, і більшість на той момент бійців, так, хто не хотів руського міра, адекватних, кому було що втрачати, воювали в батальйоні «Донбас». Ось першим таким бойовим, можна сказати, хрещенням, де він дивом залишився живий і зумів вирватися з лав смерті, це був Іловайськ. Він вийшов, він дуже багато пережив, це окрема історія, але він вийшов і зумів вижити. Зумів вижити, і навіть тоді, коли він розумів, що коли хтось там говорив, що це воюють якісь там ДНРівці, так звані, чи ЛНРівці, це на той момент уже воювали полчища, полчища російської професійної армії проти української армії, яка була, на жаль, знесилена після правління Януковича. Що відбувається далі? Пан Михайло, відомий, так як, знову ж таки нагадую, більшість військових його знають під на псевдо Гайдук, так, це легенда артилерійського, він з міномета може попадати в квадрат два на два. Це саме стосується будь-яких артилерійських систем, Д двадцять, Д тридцять, Ес Пе Ге. Згодом, особисто з паном Михайлом я познайомився у дві тисячі шістнадцятому році, будучи добровольцем. Це була Мар'їнка. На той момент ще тривали важкі бойові дії, так, хоча інформаційно це не, не показувалось. І е, ми бачили, знову ж таки, батальйон «Донбас» знаходився тоді в Мар'їнці і е, отримував, утримував позиції, так, е, і стримував місто від російських найманців, яке намагалося час від часу контратакувати росіяни і захопити місто. Е, ось так, е, саме артилерією на той момент командував е, наш е, легендарний Гайдук, в якого підпорядкуванні були бійці Збройних сил України і е, кілька десятків бійців е, добровольчого українського корпусу «Правий сектор». До речі, зовсім недавно спілкувався з е, паном Михайлом, так, і він попросив згадати, каже, якщо ти будеш розповідаєш, то згадай про мінометників Лису, це жінка з Кропивницького, якщо не помиляюся, це мінометники з міста Києва, які воювали під його підпорядкуванням. Вони вже на той момент, в шістнадцятому році, вони просто філігранно відпрацьовували по шахті Трудовській, так званій, так, по позиціям навколо Донецька, і просто вщент розносили бліндажі, російську техніку. Пам'ятаю, під час одного з боїв, під час одного з обстрілів, коли наші війська відпрацьовували по черговій, по черговій точці, так, снаряд влучив у сховище росіян. Снаряд влучив у сховище росіян, і в той момент е, відомо про сім, сім загиблих і більше десяти було поранених. Для нас, так, е, молодих на шістнадцятий рік, це було просто, ну, розумієте, щось таке неймовірно. Всі, хто в той момент знаходився в Мар'їнці, всі хотіли попасти до Гайдука. Тому що, а, він категорично був проти того, щоб в підрозділах а, були так звані аватари. Це тобто той, хто вживає алкоголь. Він категорично був проти того, щоб у підрозділі були наркотики, що, на жаль, часто таке траплялося і трапляється. Для нього була одна істина і є. Хочеш воювати, хочеш знищувати росіян, хочеш наближати перемогу – воюй. Якщо ти цього не бажаєш, залишайся десь в тилу, так, перепрошую, бухай, але сюди до нас не приходь. І саме в підрозділ до Гайдука, так, саме в артилерію, і згодом наступні роки, коли він продовжив воювати під Авдіївкою, під, е, знову ж таки, під Мар'їнкою, саме по такому принципу набиралися бійці. Ніяких шкідливих звичок, тільки війна, тільки бій. Близько сімнадцятого року, близько вісімнадцятого року я зустрівся з Гайдуком у місті Авдіївка. Хто там був, хто воював, волонтери, взагалі гості міста, знають, була така дев'ятина. Сумнозвісна будинок дев'ятина, який зараз майже знищений російськими окупантами. Ми піднялися з Гайдуком на дев'ят, на самий, самий верх цього будинку, і він такий сумний стоїть, каже, бачиш, он там Донецьк. Ну, ми бачимо перед собою Донецьк, це кілька кілометрів. Він каже, он там є будинок, я його бачу. І на, на одному з поверхів там моя трикімнатна квартира, яку я залишив. І а, в нас була м, така спеціальна трубочка, яку, через яку можна було бачити е, Донецьк, так, як ось буквально за кілька метрів. І він так повертається до мене і каже, знаєш, в чому проблема? Там уже інші штори. Тобто в моїй квартирі інші штори, ніж ті були, які е, я залишив. Тобто там вже хтось живе в моїй квартирі, яку я залишив, через те, що пішов воювати проти російських окупантів, через те, що я не хочу, щоб в Донецьку були, був руський мір. І, знаєте, на той момент я просто зрозумів, що це людина знає, за що воює. Людина, яка, ну, просто мала все, гроші, житло, бізнес, вплив, кинула все заради того, щоб було, Донецьк був е, український.
Хочу додати, що Гайдука дійсно знають на фронті. Знають як старі воїни, так і нові. Гайдук – це зірець патріота, який не розповідає, що він зі Сходу, що він щось ще. Він вважає себе українцем. І це найкращий маркер для українського воїна. Тому що неважливо, звідки людина, неважливо, яка в нього стать, неважливо, скільки йому років. Важливо, вважає він себе українцем чи не вважає. Хоче він жити в Україні, чи робить все можливе, щоб виключно підняти які грошей і звідси поїхати. В будь-якому випадку Гайдук – це воїн, це Україна, це майбутнє. А мені розповідали, що людина він дуже проста, аскетична, і а, ті, хто знають і спілкувалися, що він дуже щирий. А, і все ж таки навколо нього є історії, легенди, навколо нього є багато чого, що ну, розповідають про неймовірну влучність та інше. До речі, я особисто колись бачив, як мінометник український Андрій Тарант, позивний «Дідусь», на запорізькому напрямку влучив в склад Б К з вісімдесят другого міномету з три тисячі сімсот двадцять метрів. Ну, хто знає, це, це щось неймовірне, це як у відро влучити. Тому що це максимальна влучність, і вісімдесят другий, ну, не найкращий міномет для того, щоб як снайпер бити, але з третьої міни це було щось неймовірне.
Так.
Тому бувають. Що вам відомо про Гайдука?
Що відомо, безпосередньо, знову ж таки, ми з ним зустрілися після вже м- літом дві тисячі двадцять другого року ми зустрілися на фронті при захисті, знову ж таки, Мар'їнки. Гайдук, воюючи в складі п'ятдесят четвертої бригади, так, один з батальйонів, під, який захищав місто Мар'їнку, не дав, ми знаємо, що про, коли росіяни прорвали нашу оборону під Волновахою, так, вони наступали в бік Мар'їнки, вони захотіли зайти на Курахово і зробити кільце українським військам, які знаходилися під Авдіївкою, під селищем Піски, ну і щоб лівим шляхом іти на Павлоград в напрямку Дніпра. Це було би, це було би дуже трагічно. Повторилася б величезна доля, не дай Боже, якби вони тоді прорвали Мар'їнську оборону, получилася б трагічна доля підрозділів, які попали в, в оточення під Волновахою.
Я вже не буду згадувати про південь і про деякі території Сходу. Е, на той момент росіяни кинули в Мар'їнку величезні сили. Танки, ну, хто захоче подивитися, так, оборона Мар'їнки дві тисячі літо, весна-літо дві тисячі двадцять другого року, там дуже багато відео, і просто величезні відео, як колони російських танків, Б М П, піхота просто нахрапом сунуть цей. Там же знаходилися бійці добровольчого українського корпусу літом, там знаходився сімдесят четвертий розвідбатальйон, але основний кістяк з, з сили спеціальних операцій, але основний кістяк це була п'ятдесят четверта бригада. І от в складі цієї бригади воював саме Михайло Стрибіж. Я особисто бачив, як е, міномети і артилерійські установки, так, ми привозили м, Гайдуку допомогу і співпрацювали з іншими підрозділами. Е, тому що була проблема на той момент Гайдука, в нього були кілька видів мін, польські, чеські, і він радянські, ну, міни радянського зразка закінчувалися. І він, оскільки таблиця пострілів, хто знає, дуже різна, і він просто в бою, всі нові міни, які він отримував, він просто вираховував кут обстрілу, і цими всіма новими мінами він знищував як і російську піхоту, як і російські танки, так і е, цей. Це просто філігранна була робота його і його підрозділів. Хлопці, е, які були поряд з Гайдуком, вони просто, ну, знаєте, вони світилися, коли розуміли від цього, що поряд є Гайдук, що поряд є такі старі леви, так, які з чотирнадцятого року, чотирнадцятого року воюють, не покладаючи сил. Я вам скажу більше, він навіть трішки мій, не ті, що трошки, а він мій кумир. Чому? Гайдуку вже майже близько шістдесяти років, майже. А він, це в двадцять першому році, коли він е, пішов уже з армії, по певних причин, так, не давали воювати і різне було. Він умудрявся бігати марафони в десять кілометрів. Ви уявляєте собі? Я на, там, на два роки, на, на більше, ніж два рази я молодший, я не пробіжу десять кілометрів. Цей, цей дядько, цей велет, просто він біг десять кілометрів, і для нього це було, ну, це... І він це свідомо в соціальних мережах закликав. Хочеш бути сильним, тренуй тіло, бігай, так? І шістдесят років це не, це, це не вік, де коли кажуть, що це вже старість, що життя завершується. Ні, ти просто живи кожен день, неважливо, тридцять чи шістдесят. Тобто він навіть і в тилу, він просто От таку енергію він висвітлював, розумієте? І коли почалося повномасштабне російське вторгнення, він повернувся в армію, тому що, ну, це навіть мови не обговорювалося. І попав на один з найважчих напрямків на той момент, це місто Мар'їнка. Зараз безпосередньо він знову на, на фронті, ми з ним зустрічаємося, його міномети і артилерійські установки працюють на певному напрямку, не буду говорити яку. Кожен день, кожен день він тільки просить одне: Боже, дай мені снарядів побільше, <laughs> щоб я побільше міг знищити російських найманців. Ось і все. Тобто людина реально легенда. І колись е, я, дасть Бог нам життя перемоги, я реально я напишу про нього книгу. Тому що так, це, ну, це, знаєте, нація, нація, яка гуртує, ну, нація, вона гуртується в боротьбі. А частинка цієї нації такі, як Гайдук.
Я знаю ще про декілька історій. Я знаю, що Гайдук е, вміє тримати позицію навіть в найнезручніших умовах. І це не тільки про Бахмут, де він теж відпрацював. Це і про Іловайськ. Коли вони виходили, він був одною з тої колони, коли назвалася Булава, і він, коли виходив з тою колоною, росіяни почали їх розстрілювати. І Гайдук почав відпрацьовувати цілі по кругу. Він не побіг. Він зайняв позицію. Так, хто знає, що це таке, він відпрацював. І коли там командира це він запитував, говорить, я все так роблю. Командир каже, ти краще, роби, тільки роби. І саме завдяки його діям інші хлопці могли вийти. Це саме він та інші, які почали працювати по кругу і вносити фактично паніку і страх в ряди русні. Тому те, що він вміє, те, що він знає, він добре зараз показує на фронті. До речі, він дуже непогано сам по собі відповідь тим, хто каже, ну от там східняки, вони не воюють, вони а, десь там на західній або ще де. До речі, у Гайдука зараз в підпорядкуванні теж хлопці, теж з Донецьку, теж. Той самий Любомир, який працює з ним, він теж працює, він теж Донецький і теж з чотирнадцятого року на фронті. Тому, знаєте, ще раз хочу нагадати, неважливо звідки ти, неважливо хто ти, важливо, що в тебе в серці і чи відчуваєш ти себе українцем. Чи готовий ти захищати всю Україну, а чи готовий ти захищати виключно себе і свої меркантильні інтереси. А, я географію Запоріжжя вивчав в двадцять другому році, весні, по весні, літом, а донецьку географію влітом, Донбас через Бахмут і все інше. Хоча я киянин, і для мене важливо було, де захищати Україну. Так само для кожного воїна З С У.
Але наскільки я розумію, взагалі теза про те, що є східняки, західняки, вкидаються з Росії. Або вкидаються тими в Україні, хто непогано працює з Росією, навіть надягаючи на себе вишиванку. Тож треба дуже уважно дивитися і розуміти, хто і що робить, навіть якщо він каже, що він робить це в інтересах України. А ми будемо і далі розповідати вам про наших героїв, про героїв, які захищають Україну сьогодні, про героїв, які віддали життя, захищаючи Україну. Тому що прізвище цих героїв, ім'я цих героїв ми не маємо права забути, бо Україна існує тільки завдяки тому, що є такі герої.
Саме так, тільки так.
Тому, пане Михайло, вам я дякую за ваш час, за можливість і до нових зустрічей. Будемо і далі займатися.
Пане Бориславе, тільки так. До нових зустрічей. Дякую.
Па-па.
Разом з ЗСУ.
Завжди.